Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на двадцять третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий місяць, місяць у Терезах, день місяця третій, символ якого барс або ж леопард. А ще у нас місяць без курсу із дев'ятнадцятої нуль дві по двадцять четверту годину. Ви знаєте, місяць без курсу треба переждати. Нічого важливого в цей час не предприймайте. Третя місячна доба – це день напору, боротьби, ризику, волі та натиску. У цей день недостатньо хотіти, у цей день треба діяти. Пасивність протипоказана. Треба бути активним, впевненим у собі. Це девіз цього дня. Будьте впевнені та рішучі. Обнародуйте свої ідеї, дайте їм зелене світло. Не бійтеся змін і неочікуваних поворотів долі. Запросіть у своє життя удачу, успіх і вперед до перемоги. Тримайте свої думки у чистоті. Проявляйте повагу до других. Агресивність протипоказана, бо наш Всесвіт віддзеркалює всі наші емоції, матеріалізує всі наші думки. Бо все те, що ми навіть подумки посилаємо в ефір, у Всесвіт, воно обов'язково повернеться в першу чергу до нас у рази збільшеним. День дуже енергетично насичений. Енергія третього місячного дня, вона подібна до атомної енергії. Її можна спрямувати будь-куди, як на благо, так і на знищення. І з цієї причини її дуже важливо спрямувати у творче русло, у творчу справу, яка згодом дасть позитивні результати. До речі, цей місячний день дуже гарно підходить для того, щоб почати копати криницю. А у третій місячний день необхідно, <laughs> вибачте, необхідно всіляко уникати проявів особистої агресії і підозрілості, і недовірливості, і задирикуватості. Люди в цей день стають енергетично зарядженими, а також будь-яка їхня дія матиме вибухонебезпечний характер. Сьогодні треба дати вихід своїм емоціям у сфері благодійності. Бажано дарувати подарунки, роздавати милостиню, виконувати прохання. Цей день дуже енерго, е, такий взривний. І люди його буквально відчувають, неначе, знаєте, як у повітрі перед бурею така напруга тяжка.
Займіться важливою справою. Не сидіть, не очікуйте, що хтось за вас щось зробить. Потихеньку, помаленьку робіть свою справу, і все буде до ладу. А ще у нас місяць у Терезах. У Терезах найбільш вразливі нирки та ендокринна система, особливо підшлункова залоза. От людям із панкреатитом та діабетом потрібно бути особливо обережними. Хоча знак Терези – знак повітря, але це холодний знак. При місяці в Терезах забороняється сидіти на землі, на камінні, на камінні, на траві. Краще призначити пікнік на природі на другий день, так як у знаку Терезах можливість застуди сечового міхура та нирок. Постарайтесь не перегружати підшлункову залозу та ендокринну систему. Не вживайте шкідливу тяжку їжу, аби не трапилися якісь загострення, можливі шкірні висипи та другі якісь шкірні проблеми. У ці дні погано виводяться шлаки. Утримайтеся у ці дні від переливання крові, від внутрішньовенних та інших ін'єкцій, так як у ці дні є ризик зараження. От, а ще період місяця в Терезах гарний для видалення зубів, для лікування хворих вушей, а також гарний час для пластичних операцій. От. І ще це гарний час для початку процедур від зайвої ваги, чи то дієта, чи комплекс фізичних вправ. А ще краще потрудитися духовно над, над проблемою зайвої ваги. От. Краще всього прийняти свою вагу, статуру, фігуру і говорити афірмації «Я люблю себе такою, яка я є». Повторюйте ці афірмації по тисячу раз в день. Я себе люблю, я люблю свій організм, я люблю всі свої системи, я люблю усі свої клітиночки свого тіла. І ви побачите, станете здоровішими і буде трошки легше на душі. Любіть себе, любі мої, не тільки в дні у Терезах, а завжди. А я вам бажаю міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.